Як перестати ображатися і жити в гармонії з собою та іншими людьми? Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я гіпнотерапевт. І в цьому відео ми з вами говоримо про образи. Як перестати ображатися, як зрозуміти, що таке образи, чи є вони у вас і як взагалі відмовитися від цих негативних відчуттів. Будемо сьогодні в цьому відео розбиратися. Отже, образа – це певна реакція на несправедливість, яка з нами відбувається. Всередині себе ми відчуваємо, що з нами поступили несправедливо, і в цей момент в нас всередині виникає образа. Образа – це комплекс різних відчуттів, там гнів, злість, розчарування, подавлені емоції певні, які сидять всередині нас. І дуже часто образа так само супроводжується страхом. Страх виникає тоді, коли ми не можемо відстояти якісь свої інтереси, не можемо відстояти свої особисті кордони, і, відповідно, наша психіка робить вибір в сторону для того, щоб ображатися. Образа, як і більшість токсичних програм, вона утворюється ще в самому ранньому дитинстві. В період, коли з нами відбуваються якісь певні психотравми, коли дитина маленька, вона проживає якісь неприємні події чи ситуації, які відбуваються або між дорослими людьми, або відбуваються навколо неї. І от в момент, коли відбувається якась несправедливість, у неї виникає образа. І ми можемо дуже часто спостерігати, що дорослі люди в момент образи, вони насправді виглядають так само, як маленькі дітки. Тобто вони надувають щоки, ображаються, не розмовляють, не хочуть йти на контакт. Тобто в них виникають всі ті самі симптоми, що і у маленьких діток. І це відбувається не просто так. Давайте я вам поясню. В момент, коли відбувається образа, коли зароджується образа як програма внутрішня в підсвідомості, з дитиною, скоріше за все, відбувається якась певна психотравма. В момент цієї психотравми із підсвідомості виділяється наче частинка, яка за це відповідає. І кожного разу, коли це відчуття несправедливості, воно повторюється, оця от частинка, вона бере на себе верх і вона починає поводити себе саме так, згідно тої стратегії, яку вона вибрала саме в цій психотравмі. І ми можемо із цього зробити висновки, що образа – це завжди дитяча позиція, це не позиція дорослої людини. Тому що дорослі люди, вони звикли між собою розбиратися, домовлятися, можливо, якось сперечатися, але знаходити якийсь певний компроміс. І з дорослою людиною ми дійсно можемо домовитися. Але в той момент, коли нам образливо, ми не можемо висказати якусь свою дорослу позицію. Нам наче стає дуже сумно всередині нас, виникають різні неприємні емоції і відчуття, і ми якби закриваємося в собі. Звісно, що ця реакція може бути різною. Хтось в цей момент плаче, хтось істерить, хтось критикує, хтось в собі ховається, закривається. Але в будь-якому випадку ця Позиція такої дитини, яка в цей момент ображається. І робить саме це ця частинка, яка була утворена в період психотравм. І ми можемо із цього зробити висновок, що для того, щоб позбутися цих образ, нам потрібно знайти корінь, знайти саме цю психотравму, в якій зародилася ця образа, і попрацювати з нею. Як зрозуміти, що ви, наприклад, застряли в образах? Не завжди людина розуміє, що вона на когось ображається. Дивіться, я часто на консультаціях стикаюся з таким випадком. Людина говорить: та ні, я ні на кого не ображаюся, за мене все нормально, я вже давним-давно пробачила своїх мама, тато, своїх якихось там, своє оточення, в якому я зростала, ні. Але коли ми починаємо йти в терапію, або коли я задаю якісь більш глибші запитання, ця людина одразу починає або плакати, або в неї виникають якісь емоції, певні реакції організму, які свідчать про те, що насправді образа є у внутрішньому світі. Ми просто звикли собі брехати. На це дуже часто впливає і наше виховання, коли нам говорять: ну подивись, це ж твої рідні, близькі, це твоя мама, тато, ти маєш їх пробачити, ну скільки ти будеш в тих образах ходити, пробач. І це не працює для нашої психіки, це ніяк не працює для нашої підсвідомості, тому що в нашій підсвідомості є ось ця от несправедливість, є ось ця от реакція. І чомусь наша психіка звикла так думати, що якщо ми пробачимо іншу людину дуже легко і просто, ми наче знімаємо з її оцю от вину, те, що в тій ситуації ця людина була винна. А відповідно, якби наша психіка, їй не так легко пробачити і відпустити ці образи. Це певний процес, де потрібне таке внутрішнє зцілення. І перше, з чого нам потрібно почати, це зцілити оцю внутрішню травму, внутрішню частинку нас, яка застряла в цій дитячій позиції. Це може бути внутрішня робота з дитиною, з нашою внутрішньою дитиною, це може бути робота саме з травматичною ситуацією. Але саме таким чином ми починаємо зцілювати цей внутрішній момент, цей внутрішній процес, і відбувається вивільнення ось цих от емоцій. Як наслідок відбувається психологічне дорослішання. І вже від того вам навіть хочеться пробачити. Ви розумієте, що триматися за образу немає чому, тому що ви автоматично починаєте бути цілісною і в позиції дорослої людини. А позиція дорослої людини говорить про те, що про все можна домовитися, що не обов'язково ображатися. І якщо у вас виникає дуже багато таких негативних емоцій і негативних реакцій, якщо ви пригадуєте про якесь своє минуле з якимись неприємними відчуттями, це говорить про те, що у вас ще досі є образи, що у вас є досі негативні накоплені емоції, і ви не пробачили. Якщо ви пригадуєте про своє минуле і дивитесь на нього просто рівно і спокійно, і у вас дійсно немає ніяких негативних реакцій на це, це означає, що ви по-справжньому пробачили.
І тут важливо бути чесним перед самою собою, тому що ніхто не зможе у вас проаналізувати, чи пробачили ви чи ні, крім вас самих. Якщо ви зазирнете всередину і дійсно скажете, та мені все одно, я тепер дивлюся на це просто рівно, просто без ніяких емоцій, це так. Але якщо у вас є там зацепки, якщо у вас є там реакції, вам обов'язково потрібно з цим попрацювати. Як формується образа? Як я вам вже сказала, образа формується ще в ранньому дитинстві на основі тих психотравм, які проживає людина. І як наслідок, якщо образ в дитинстві було дуже і дуже багато, такій людині їй дуже складно психологічно подорослішати. Тобто ми можемо спостерігати, що людині там 30 років, 40 років, можливо, навіть більше, але вона наче часто в цій позиції дитини застряє і часто, можливо, ображається на якісь ситуації, які відбуваються в її житті. Це говорить про те, що таких травматичних подій було в житті людини, можливо, занадто багато, і їй складно з цим впоратися. Тут обов'язково потрібно звертатися до спеціаліста і працювати зі своїми травматичними подіями, тому що ви розумієте, що вони нікуди не діваються, нікуди не розсмоктуються, а залишаються у вас, і саме по собі це відпускання, на жаль, не відбувається. Які емоції стоять за образами? За образами часто стоять подавлені емоції гніву, злості, роздратування, відчуття несправедливості. І там дуже часто може стояти так само страх. В момент, коли відбувається образа вперше, в момент, коли маленька дитина, вона, на жаль, не вміє виражати свої емоції. Вона не вміє відстоювати свої особисті кордони. І навіть якщо вона батькам почне доказувати і говорити, ви не праві в цій ситуації, і от треба було поступити ось так, скоріше за все, що батьки не признають свою вину. Або батьки, або якісь інші люди, просто зазвичай це відбувається з батьками, вони не визнають цю вину, а відповідно, якби дитина, вона все рівно залишиться неправою. І саме це і служить моментом утворення оцих от образ. І часто оці от моменти гніву, злості, роздратування, несправедливості, вони подавляються саме тому, що є страх. Страх, що батьки мене не приймуть, страх, що батьки мене осудять, страх, що батьки мене покарають за те, що я буду висловлювати свою думку. Я якби з батьками почуваю себе завжди в позиції нижче. Вони дорослі, а вони, значить, вони праві, а я маленька, значить, я не права. І в цей момент якби утворюються образи. Тобто дитина вирішує, що простіше задавити всі ці емоції в собі, простіше погодитися з несправедливості, простіше десь там образитися всередині, носити цю образу з собою, але не висказати те, що я хочу. Звісно, що ситуації бувають різні, бувають різні складності і різного характеру. А відповідно і наші образи, вони теж бувають різної складності і різного характеру. Наша психіка не дозволяє легко пробачати, особливо якщо ситуації були занадто травматичними. Тобто ця образа, вона служить так якби можливим відновленням справедливості з цією людиною, яку ви образили. Але ви маєте зрозуміти, що коли ви ображаєтеся, ви таким чином ніяк не зможете ні відпустити образи, ні якимось чином пробачити. Чому? Тому що пробачити може тільки доросла людина, пробачити можна тільки в дорослій позиції. А це означає, що потрібно зцілити травму, як я вже вам говорила, вийти в дорослу позицію і вже тоді працювати над прощенням. Тому що простити маленька дитина, вона не може. Маленька дитина, вона знаходиться в нижчій позиції підсвідомо, а відповідно вона наче не має права пробачати, у неї немає такої функції. І давайте з вами зараз поговоримо про те, які програми і установки формуються в період образ. Звісно, це негативні програми, які направлені проти самої людини. Я не заслуговую, я не потрібна, я не цінна, я не важлива. Чому? Тому що в цей момент відбулася якась несправедливість, з вами поступили неправильно, і десь підсвідомо ви думаєте, що, можливо, я це заслужила. А відповідно, чогось хорошого я не заслуговую, я не цінна, не важлива, не потрібна і так далі. Так? Ці програми, вони потім впливають і на впевненість, і на самоцінність себе, і на, в принципі, будь-які вибори і рішення. Дуже часто формується така позиція «світ проти мене», оскільки наше оточення в дитинстві для нас являється таким світом, і від світу ми хочемо отримати що? Ми хочемо отримати безпеку, любов, підтримку, а в цей момент ми отримуємо якусь несправедливість, відповідно формується така установка «цей світ проти мене». І дитина дуже часто формує всередині себе стратегію, коли світ проти мене, я або буду захищатися, боротися з цим світом. Це от для тих, хто відчуває, що він знаходиться в боротьбі, це скоріше за все про вас. Або я буду в позиції жертви. От світ зі мною буде ось так несправедливо, а я буду на це погоджуватися і говорити, ну да, ну я ж от така от, і світ такий, і все навколо погано, і все. І якби я тоді буду в позиції жертви. Чому взагалі складно пробачати? Частково я цю тему вже для вас розкрила. Складно нам пробачати, тому що в нашій психіці це якби такий момент, який завжди говорить про відновлення справедливості. Образа, вона призвана для того, щоб відновити справедливість. По-друге, коли ви знаходитеся в позиції маленької дитини, вам, в принципі, складно пробачити. Ви не відчуваєте в собі сили і можливості пробачати. Позиція прощення – це завжди позиція переможця, позиція дорослої людини. А відповідно, для того, щоб пробачити, вам потрібно відновити цю свою дорослість, відновити свою цілісність, прибрати цей травматичний момент.
І, відповідно, тоді прощення, воно відбудеться як сам акт, як наслідок того, що ви вже дорослі, ви цілісні, а відповідно вам немає змісту триматися за цю образу. Вам не потрібно ні з ким відновлювати справедливість. Ви вже дивитеся на ситуацію без травми, без болю, без своєї якоїсь внутрішньої рани. І мені дуже часто задають питання, я вже неодноразово на нього відповідала, відповім ще в цьому відео, чи потрібно взагалі пробачати? Дивіться, пробачати не потрібно. Ви самі власники свого особистого життя, ви самі капітани своїх кораблів. Але ви завжди маєте пам'ятати, що образа – це те, що руйнує вас зсередини. Вже давним-давно вченими доведено, що образи впливають не тільки на психологічне здоров'я, вони впливають і на фізіологічне здоров'я. І дивіться, я як терапевт, я як гіпнотерапевт знаю з роботи з моїми клієнтами, що практично скрізь, де є якийсь задавнений негатив, де є якась психологічна нестабільність, незрілість, біль, внутрішній біль, там завжди є образи. Відповідно, подумайте, а для чого вам це потрібно? Не потрібно пробачати з такої, знаєте, з-під палки, коли вам говорять «пробач, ти ж хороший, ти цінний, ти благородний, пробач». Таким чином, скоріше за все, у вас це не вийде зробити. Ви маєте пробачити внутрішньо, підсвідомо, психологічно. А для цього необхідно, як я вже не один раз вам сказала, подорослішати і відновити свою цілісність. Саме тоді відбувається прощення саме по собі. Тоді вам хочеться пробачати, тоді, коли ви стали цілісні, бо ви вже дивитесь на цю ситуацію зовсім іншими очима. Якщо у вас по образах є якісь запитання, ви можете задати їх під цим відео. Я з задоволенням на них відповім, тому що про образи можна говорити дуже багато, там криється дуже багато різних причин, різних ситуацій, різних програм і різних проблем. Тому я буду завжди рада вашим питанням і вашим коментарям. А також я хочу вас запросити, зовсім скоро у мене стартує група психологічної підтримки. Неважливо, що ви зараз відчуваєте, але якщо у вас психологічний стан вам не подобається, якщо у вас перепади настрою, емоційні качелі, якщо ви почуваєте якісь тривожні стани, роздратування, можливо, безпричинну агресію, гнів і так далі, приходьте до мене в групу психологічної підтримки. Саме там я буду виводити вас з цього деструктивного психологічного стану до гармонії і цілісності. І ми дуже багато будемо працювати саме з образами, тому що в деякій степені це є основа. Скрізь, яка би у вас травма не була, там завжди може бути задавнена образа, і з цим обов'язково треба пропрацювати. Ви можете написати мені в телеграмі, посилання є так само під цим відео, а також ви можете подивитися на сайт, там є сайт, і зареєструватися на безкоштовну консультацію, на якій я вам детальніше розповім про групу психологічної підтримки. Я бажаю вам миру і добра, завжди почувати себе наповнено і цілісно, і до наступних зустрічей.